1 квітня у нас вже розквітла вся сирень. Ось взагалі каштан, а на ньому сидить кукушка. Зараз подивимось. Близько вона до себе пустить. Не дуже вона хоче підпускати, але тікає трошки. Це дуже цікаве дерево, від нього такий запах. Опс, і на ньому вон зозуля сидить. Ох-ох-ох. А ось ще одне таке ж дерево, як і минуле. Коли всі-всі-всі дерева вже давним-давно облетіли, ось це дерево тільки-тільки розквітло. Що це за дерево? Не зрозуміло. А ось це червоне дерево. Це найкрасивіше наше дерево у Burgas. На жаль, я забув, як воно називається. 1 квітня воно теж вже все розквітло.
I don't know.